Дуже смачна.
Ні, ну це ясно, що понятно, а що ще?
Давні історію має.
Дуже давньо, бере своє коріння з часів Київської Русі і видозмінювалася усі ці тисячі, більше майже 1500 років і набирала в себе всі найкращі культурні частини інших кухонь, які приходили до України, хтось намагався завоювати, хтось обмінювався досвідом. Я, наприклад, хочу почати з того, чим схожа українська і британська кухня, тому що нам це допоможе зрозуміти витоки коріння української кухні. Наприклад, якщо ми зробимо аналіз, та, то в українській кухні взагалі немає агресивних спецій. Є сіль, перець, чесник, максимум чабрець і все. І якщо ми подивимося історично і взагалі культурно, то є буквально п'ять народів, які використовують кріп і які їдять, наприклад, там, ту ж кров'янку і хрін. Це дуже важливий момент. І якщо ви помітите, в Британії також їдять кріп, кров'янку і хрін. Якщо ми проведемо паралель, то ми побачимо, що насправді п'ять, можна сказати, націй або одна група націй і чотири інших нації, вони використовують ці продукти: це кріп, хрін і свиняча кров. Це нормани, от всі там шведи, фіни, гренландці, тобто там кріп, хрін і свиняча кров. Ідемо далі британці, потім ідемо далі німці, поляки і українці. А якщо ви підете у Францію, хрін не популярний, кріп не використовують взагалі. І black pudding, кров'яну ковбасу роблять тільки в французьких областях, які на кордоні з німецькими. Чому так сталося? Це дуже цікава історія. Коли нормани йшли так званий шлях від норманів в греки, всі ми знаємо, да, по історії, як вони спускалися по Дніпру на низ в Чорне море, тоді це був Понт Євксинський, і йшли в грецькі колонії, брали там якісь товари і повертались назад до себе. По дорозі там когось грабуючи і десь організовуючи міста, то вони з собою несли свою культуру харчування. Якраз кріп, хрін і оця свиняча кров, яку переробили в кров'яну ковбасу, вона прийшла з норманами через всі ці території. Бо шлях від норманів греків, він проходить через Британію, потім вони висаджувалися на німецькому узбережжі або на польському, і потім йшли до витоків Дніпра, сідали і йшли далі на низ до греків. І тому насправді британська кухня досить схожа чимось з українською. І ще один прикольний момент. Всі знають gherkins та pickles.
Огірочки. Вони, повертаючись, бо це ж грецька історія якраз, ці pickles, і вони... Добрий день! Так. І вони, повертаючись, якраз за собою принесли оці огірочки, які якраз пішли далі в Німеччину, в Польщу, і далі по всій Європі, якраз з території Київської Русі. Тобто, фактично, ці gherkins, які ми зараз знаємо в Британії, які ми знаємо в Німеччині, в Польщі, вони спочатку від греків були занесені якраз на територію Київської Русі, і потім вже пішли далі вище. Таким чином можна, дослідивши, побачити, наскільки в нас схожі ці кухні. І йдемо далі. Вертаємося до вареників. Хто що знає про вареники, окрім того, що вони смачні?
Є різні начинки.
Так.
Там
Чим відрізняються, наприклад, начинки української кухні від начинок там решти кухонь, тої ж китайської, бо, в принципі, ми зараз поговоримо про історію вареників, звідки вони пішли. Українці нація, яка робить солодкі начинки. Ну, тобто, причому це така ціла культура солодких начинок для вареників, тому що, наприклад, є буквально один вид равіолів на Сицилії, які роблять з рікоттою і солодким соусом. І є ще там декілька поодиноких випадків в азійських країнах. От, наприклад, там в тій самій Кореї в них є вареники, вони називаються манду, і вони теж їх там роблять, намагаються робити з якоюсь солодкою пастою, але все одно то не то. А якраз Україна має цю культуру солодких вареників, і ми цим дуже сильно відрізняємося від інших культур. Це дуже здорово. Вареники в весь світ прийшли з території Китаю. До України вони могли потрапити двома шляхами. Перший шлях — це через монголів, які, завоювавши Китай, перейняли культуру вареників, і коли потім пішли вже в Європу, вони несли з собою цю культуру вареників. І другий — це через тюрків, які теж принесли їх зі сторони Чорного моря. Тому вареники можуть на різних територіях знов-таки відрізнятися по тому, яке тісто, які начинки і так далі і тому подібне. Тому що, наприклад, там ті самі голубці, вони теж прийшли зі сторони тюрків, з долмою і з усіма рештою речей. Так, для вареників існує величезна кількість тіста. Так, та як будемо ділити? Я так зрозумів, нам всім треба, напевно, такі якісь чашечки треба, щоб всі трохи руки запацькали. Так?